Бо ми з Харкова, компанія вся з Харкова, і ми водночас, майже ну, в один час всі роз'їхались, коли все почалося. І зібрати всіх докупи було складно, тому ми вирішили повністю перейти на ремоут в такий формат. І те, що мені вдалося, от, власне, після початку повномасштабного вторгнення, це, я думаю, зберегти клієнтів, щоб вони не розбіглися, щоб у нас все ж таки була робота, і ми далі працювали. І, мабуть, ось саме це допомогло мені вирости, виростити до, власне, C-level в компанії, так, де вже я почав приймати якісь там ключові рішення по розвитку компанії і так далі.
Так, бо виходить, що якраз утримати клієнтів, щоб вони не розбіглися, це, це найважливіше, що, в принципі, можна було зробити в тій ситуації.
Е, я от кожному, кожному свого клієнту компанії пояснював дуже ретельно про ці цінності, так, про цінності, які ми надаємо як компанія, власне, їм, щоб вони не йшли від нас. От. Оце було, мабуть, найскладніше, що розуміння того, що треба зберегти бізнес. І треба зберегти не тільки там свою а, жопу, вибачте, от, але ще і інші.